Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо дуже швидкоплинну та яскраву партію українського гросмейстера легендарного Василя Іванчука, яку він зіграв в третьому турі міжнародного турніру в Абу-Дабі білими фігурами проти маловідомого в'єтнамського майстра Фіде. Василь Іванчук почав партію ходом кінь еф три, далі де п'ять, же три, кінь це шість, де чотири. Чорні грають слон еф п'ять і після слон же два агресивно нападають на пішака це два. Звісно, Василь Іванчук готовий до цього ходу, він ставить коня на а три і після е шість, два нулі, слон е сім, ходом це три відкидає чорного коня назад на це шість. Білий же кінь стає на це два, маючи на увазі в певний момент зіграти кінь е три, нападаючи на слона. Але в'єтнамський майстер продовжує грати підкреслено агресивно, тепер вже на королівському фланзі, ставить пішака на аш п'ять. Василь Іванчук спокійно реагує на це, грає кінь е п'ять, централізуючи фігуру, і після розміну чорні цілком могли зіграти аш чотири. Хоча особливої небезпеки для білих в цьому ході немає. Можна відреагувати спокійно, граючи, наприклад, кінь де чотири. Але в'єтнамець зіграв слон е чотири, прагнучи розміняти білопольного слона суперника. Цей розмін відбувся, лінія Д відкрилась, але Василь Іванчук на де вісім не бере. Ставить коня на де чотири і після ферзь де сім грає ферзь бе три, нападаючи на пішака бе сім. Ну як би ми зіграли в цій ситуації? Звісно, кидається у вічі простий хід три нулі. Далі після приблизно аш чотири можна зіграти це п'ять, кінь бе п'ять, а шість, кінь а три, ферзь це шість, кінь це чотири, наприклад, кінь аш шість, а чотири, і білі зберігають невелику перевагу. Але чомусь в'єтнамський майстер вирішив, що рокіровку поки що можна не робити. Він відразу зіграв це п'ять, нападаючи на коня, той став на бе п'ять, а шість, і Василь Іванчук не відходить на а три, а робить шах, начебто жертвуючи пішака. Але після слон б'є де шість українець не забирає слона відразу, а зв'язує його ходом тура де один. Мабуть, саме цього ходу не побачив в'єтнамський майстер. Тепер він вже робить рокіровку, але взяття на де шість з нападом на ферзя, ще один напад з розвитком нової фігури. Тут Василь Іванчук жертвує пішака, але після взяття е де його суперник не забирає, оскільки після взяття буде тура де один і стає на де вісім. Далі просто ферзь де один і чорні, не встигнувши розвинути королівський фланг, дуже швидко програють. До речі, тут загрожує ще й красивий хід тура це вісім. Тому ферзь де сім зіграв в'єтнамський шахіст і ферзь бе шість. Стало зрозуміло, що білі, захистивши свого сильного прохідного пішака Д, отримали вже вирішальну перевагу. Чорним дуже важко закінчити розвиток, не втрачаючи матеріал.
Зараз Василь Іванчук напав на це п'ять, і в'єтнамський шахіст грає еф шість, але після шаху король де вісім білі просто відходять слоном на е три. Що робити далі? Якщо все ж таки розвинути коня, то буде ферзь а сім, і у чорних дуже великі проблеми. Тому ферзь це вісім грає в'єтнамець, намагається розміном ферзів якось заспокоїти позицію, але Василь Іванчук мінятися не збирається. Він відходить на бе чотири, зберігаючи всі плюси своєї переважної позиції. Після ферзь це шість а чотири. Далі шах, король де сім і взяття на аш п'ять. Василь Іванчук тепер має два зайвих пішаки, а його пішака де шість, як і раніше, брати чорні не можуть. Наприклад, якщо тут зіграти ферзь де шість, то розмін на шість, шах, ну і далі білі продовжують збирати пішаки суперника, а чорний ферзь відійти з вертикалі D не може, оскільки буде тура де один. Тому ферзь де п'ять грає в'єтнамець, знову пропонуючи розмін ферзів, але знову Василь Іванчук відмовляється. Ферзь же шість, атакуючи на же сім. Чорні грають кінь еф п'ять, але шах, змушуючи таки чорного короля забрати пішака. І після його знищення білі завдають потужного удару це чотири. Після чого стало зрозуміло, що розв'язка цієї партії дуже близька. Зберегти позицію на вертикалі D чорний ферзь не може. А після його відходу в'єтнамський шахіст вибрав все ж таки взяття на це чотири, тура де один зіграв Василь Іванчук, і чорні здалися. Варіанти тут дуже прості. Якщо відійти королем на е п'ять або це шість, буде мат в один хід, ну а перекриття однією з фігур призводить до збільшення і без того вже дуже великої матеріальної переваги Василя Іванчука. Ось така дуже проста партія. Суперник Василя Михайловича недооцінив можливостей білих в цьому поєдинку, втратив правильний момент для того, щоб зробити рокіровку, і за це був жорстоко покараний. Таким чином, у Василя Іванчука два з половиною очки після трьох, чудовий проміжний результат. Інші показники цього турніру, а також трансляцію партій, як завжди, ви можете власноруч побачити, перейшовши за посиланнями в описі під відео. Якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Продовжуємо пильно слідкувати за виступами українського ветерана. Нагадаю, що Василь Михайлович також входить до складу збірної України, яка вже дуже скоро стартуватиме на Всесвітній шаховій олімпіаді в Будапешті. Дякую за увагу, до побачення!